Ну, що ви казали про Дрогобич? Дрогобич зараз змінився, так?
Е, що, що сказати про Дрогобич? Погано чи добре?
Ні, ну як, як ви себе вважаєте? Як ви собі вважаєте?
Ну, ми чекаємо надії, пан Анатолій, з дня на день, щоб щось змінилося. Щоб ми так не жили, так як ми живемо.
А ви працювали де? На крановому заводі?
На крановому працювала. І у тресті працювала багато років. І на кранові багато років.
І що? А, а зараз?
А зараз багато років працюю відродження, відколи те відродження. І багато років тут працюю. З самого початку.
Пані Стефа, де ви народилися?
У Польщі, у, у, у цьому, у, у Сяноці.
А як тут опинилися в Дрогобичі?
Ну, а, а, я, а як же нас виганяли з Польщі? Ви знаєте, в якому році? В сорок першому році, коли виганяли з Польщі. сорок дев'ятий чи сорок восьмий. І ми приїхали сюди голі босі. І що нам дали? Хіба в підвалі та на стриху квартири ви б побачили, яка от там, де ми, де батько і мама, і брат всі, зараз нема нікого. І в якій ми хаті живемо, ви би сфотографували. І то все завалене. Там навіть цегли немає, одні дранки глина. І зараз ту землю від хати забрали. Я не можу, п'ять років ходжу за ту землю і не можна виходити. Вже просила пана Ваврина, ви ж як не земляк і квика, яка на що ви ту землю від хати забрали? Я би вже позичила грошей в банку, би заплатила. І тепер я п'ять років ходжу, не можу нічого виходити. І тепер мої всі документи, які правильно взяли, скасували.
Влада міняється, а нічого не вирішується, так?
Так.
Ну, ну а ті, що при владі були, вони, ви за них голосували, вони вам обіцяли все зробити?
Нічого не обіцяли. А хто не обіцяє, пан Анатолій? Хто не обіцяє? І Гук обіцяв. Він казав, що зроблю, тільки буду голова міста. А потім каже, в мене ворогів багато, я нічого не можу допомогти. І, і ви кажете, я, яке, яке може бути відношення? Це все одно, якби за нішу людину запхав. Піти пан Анатолій забрати половину землі від хати, віддати сусідці, яка фундаменти, одні блоки стоять, не фундаменти. двадцять два роки вже стоять, і вона нічого не робить, не будує. І тепер вже скільки років, п'ять разів комісія приходить, і той Митик приходив, і всі Квик приходив, і Зубрицька приходила, прийшли, подивилися і пішли, а питання ніяке не вирішують. Кажуть, свої документи сховайте, вони нікому не потрібні.
Ну, і, і що робити? Що ви кажете, що треба робити?
Ну, мої всі документи, я маю акт на землю, маю рішення, маю всі документи, маю збір інвентаризації, схеми, маю все. І вони тепер та адвокатка, яка захищає ту сусідку, вони сказали, що мої документи мають всі скасувати.
То що ви маєте хату, а землі не будете мати біля хати, так? Чи як?
І ми, пане Анатолій, в мене є документи. Ми сорок шостого року, які переселені. Із Польщі в мене є документи. А мені сказали, ви сховайте свої документи, вони нікому не потрібні.
Ну, тобто, що, що то у вас, городи забрали під хатою, чи, чи що?
Ну, половина города від хати забрали, сказали, і хоч в мене всі документи, вони кажуть, документи маємо право скасувати. Адвокатка та, яка захищає ту сусідку.
Угу. Ну, а тепер ви ходили до Радзієвського?
Ну, тож мають, мають ті документи всі е, переглянути, але цей його, е, як його, Курчик, е, Роман Михайлович, я до нього, мені один від Барнацького сказав, йдіть до нього, він вам тільки може допомогти, більше ніхто. Я пішла до нього, він взяв мої документи, рішення суду взяв, і взяв ті всі документи, взяв ті план землі, і збір інвентаризації, рішення взяв.
Тут де...
І він сказав, що, що ми ті документи не будемо скасовувати, а адвокатка сказала, що Галярмово мусово ті всі документи скасувати, що міська рада неправильно оформила ті документи. І на суді я не знаю, що Хомик. Знаєте, Хомик на, на тій стороні, там, де будуть гроші давати. А я вже витратила на два адвокати, де я маю піти в банк, позичити гроші і далі третього адвоката нанімати.
А ви, а ви з ким там живете? Ви самі?
Ну там жив батько, мати, сестра, брат, мамина сестра жили. сорок шостого року всі жили, зараз їх нікого немає. Вони вже поїхали на рідну землю.
Ви...
Я хотіла там ремонт робити, бо то, то хата з глини, з дранок, там навіть цегли немає, бо то все там обвалилося. Я зараз нічого не можу навіть обгородити. Там прийшли з бюро інвентаризації, вона прийшла там заміряти, то все зробила, е, його, е, ну, план землі, все зробила, технічний паспорт зробила. А той сусід прийшов прямо при неї, всі, всі ті е, хлопці прийшли там, щоб обгородити, вони вся, взяли все, повикидали і все. Я пішла в міліцію, вони говорять, це кримінальна справа, ми, ми, ми розбираємо тільки кримінальну справу, такі справи ми не розбираємо. Я кажу, добре, тоді я візьму лопати, буду з нею битися, і тоді ви будете відкривати кримінальну справу. Тоді я піду до начальника міліції, мушу е, позичити гроші в банку, купити собі міліціонера, щоб мені захищав, бо я лопатами буду битися. Та й взагалі я не знаю, що вже тепер навіть міліції немає. Іди купи собі міліціонера, йди купи адвоката, йди купи суддю, за які гроші.
То в Дрогобичі де ви живете? Яка то адреса?
Стадника, е, Стадника чотири дріб один. чотири, Стадника чотири, чотири дріб один.
Мгм. Пані Стефа, а як ваше прізвище?
Е, Колодій Стефанія Дмитрівна.
Колодій Стефанія Дмитрівна, так?
Так.
Добре.